Аварія на пішохідному переході у Києві. Кілька годин тому авто збило одразу двох дітей – брата з сестричкою шести і п'ятнадцяти років. Обох забрали в лікарню Охматдит із численними травмами. Докладніше Олександр Шилко.
Аварія сталася ось на цьому пішохідному переході. Сліди від удару видно на авто. Лобове скло потрощено, а номерний знак злетів і валяється під машиною. Водій пише пояснення поліції. З патрульної машини його не випускають, аби врятувати від розправи.
Замкнути, щоб, так сказати, люди не вчинили самосуд.
Поруч стоїть і батько дітей. Він переконує, водій п'яний.
Двое детей гуляло, да? И вот пьяное мурло, вот, вот сейчас дети в больнице, да? Вот что мне сейчас говорить? Уверен, что, что опять по тормозах спустят все, как обычно.
Мы не дадим это все спустить.
Намагаємося поговорити із водієм.
Вот это сейчас он трезвый. Уже, уже он трезвый.
Пожалуйста. Витя, пожалуйста, уйди, пожалуйста.
Я сейчас волнуюсь, не могу ничего сказать. Ехал по переходу шли, а я машину обгонял, получается, с правый ряд выходил, а они по переходу шли и зацепил, сбил.
Тест на алкоголь дав негативний результат, але поліція з висновками не поспішає. Винуватця Д Т П повезли на судмедекспертизу.
Хай перевірять більш детальніше, можливо, вживав якісь препарати наркотичні або лікарські, які сповільнюють реакцію водія.
Брата з сестричкою доправили до лікарні Охматдит. Зняти дітей чи записати бодай коментар лікарів про стан їх здоров'я медики Охматдиту групі Т С Н не дозволяють.
Только с разрешения главврача.
Олександр Шилко, Антон Страшко, Павло Бондаренко, Т С Н один плюс один.